Вітаю! Я в прямому ефірі. Сьогодні у нас двадцять третє листопада дві тисячі двадцять третього року. І зараз майже пів на дев'яту в Європі і пів на десяту в Україні має бути. Вітаю! Сьогодні я на ефірі розповім а, важливі речі, мотивуючі, сподіваюсь, і деякі з них ви дізнаєтесь деякі секрети з моїх сесій, які відбувають, які, не, як це? Які відбуваються в процесі. Це по-перше, а по-друге, сьогодні буде ще один сюрприз, який я вам розповім. І хочу почати з того, що мене звуть Darina Nepochatova. Я психолог, психотерапевт, коуч, і я допомагаю трансформувати вашу тривогу в досягнення бажаних цілей спокійно, легко та впевнено. Я веду індивідуальні консультації, терапевтичні сесії та групову роботу по досягненню цілей в кайф. Автор статей, програм, проєктів в Women Insight, в Опорі ю ей, в You Will Global. І завжди кажу про те, що мої ефіри перекликаються, будь ласка, слідкуйте за новими ефірами, тому що в них може бути те, що, про що я буду казати тут і зараз. От, наприклад, як зараз. І вітаю вас. Дякую, що приєднуєтесь. І ми починаємо. Сьогодні на сесії, і вчора на сесії, і позавчора в мене були такі випадки. Сьогодні майже на всіх я сама трошки проривілася з клієнтами. І що хочу вам сказати, що я дуже зла на те, що, дівчата, коли ви перестали себе цінувати. Знаєте що? Коли мені кажуть про те, що я боюся висказувати свої почуття, тому що мій хлопець або мій чоловік це сприймає як е, знак слабкості, що я така якась не така, твою мать, що я маю бути сильною, успішною, що я маю все встигати, що я маю добре прибирати, що я маю добре готувати, що я маю ще щось.
І що якщо я буду постійно істерити або висказувати свої почуття, або як, якось доносити свою думку, і при цьому в мене можуть бути сльози, тому що я не знаю, чому так, але я а, так у мене це проявляється, то, по-перше, казати про свої почуття – це не ознака слабкості. Це по-перше. Це ознака вашої сили. Тому що, якщо ви вмієте казати про свої почуття, це каже про те, що ви живі, що ви вмієте відчувати. І не завжди ті люди, які вас слухають, яким ви це кажете, можуть розділити з вами ваше відчуття і почуття. Розумієте? Дайте мені якусь реакцію, щоб я розуміла, що о, все добре, і ви мене добре чуєте і бачите, тому що, мені здається, я підвисла. Якщо все добре, поставте, будь ласка, лайк. Все добре, окей. Бо щось мені здалося, що я підвисла. Це по-перше. Якщо ви висловлюєте свої почуття, можете це робити, це каже про те, що ви сильна особистість. Це каже про те, що ви не боїтесь того, що хтось щось подумає про вас не так. Це каже про те, що ви настільки гнучка, що можете впоратись з тим, що буде на вас, який зворотній зв'язок може бути. Тому що, коли ми висловлюємо свої почуття, звичайно, ми хочемо щось отримати взамін. Звичайно, ми хочемо щось, з якоюсь метою ми це робимо. Ми хочемо чи підтримки, чи порозуміння, чи взагалі відчути те, що з нами все ок, і я нормальна, що в мене так буває. І мене дуже е, турбує насправді психічне, моральне здоров'я е, Нас, людей, жінок і чоловіків, насправді багато випадків в мене такі, які, про які я з вами поділюся трошки згодом. Але оце саме найболючіше для мене, мабуть, тому що, звичайно, це мене також стосується. Багато установок, багато інтроектів, які ми вбираємо в себе, і нам так важко відкриватися, нам так важко довіряти, нам так важко бути близькими з кимось, і ми намагаємось через це бути не собою, бути не тим, ким ми є насправді. Сьогодні на сесії відбулася така історія про те, що краще е- терпіти і навіть бути готовим до, е- я не пам'ятаю, як це називається, е- евтаназія. О, до евтаназії, тому що людина не витримує. Тому що людина не витримує всього того, що з нею відбувається, всього того, що, е- всього того, що вона сама на себе бере. І не усвідомлюючи про те, що вона не, не бере відповідальність на, за те, що може, за те, що має бути, за те, як має бути, за те, що вона може змінити. І знаєте, що ми так часто не помічаємо, які способи взагалі ми обираємо в своєму житті для того, щоб досягти певної мети, для того, щоб е, отримати або закрити певну потребу, в якій ми м, потребуємо, певну а, ті відчуття, які ми відчуваємо, за ними стоять певні потреби. І ми інколи не помічаємо, який спосіб ми в нашому житті обираємо для того, щоб таким чином їх закрити, таким чином себе задовольнити. І інколи це бувають такі способи, які нас навпаки розбивають, нас пригнічують, нас роблять нам боляче. Ми думаємо чомусь там, тому що, ну, цьому, звичайно, є певні причини. Ми думаємо, що таким чином нам стане краще, ми ще щось зміниться, у нас є певні очікування, у нас є певні якісь фантазії про те, як має бути, якісь ілюзії. Але час йде, а воно не змінюється. Час йде, а нічого не міняється. Стає тільки гірше. І ви в собі оці емоції, які виникають, І начебто ваше, оця, хтось називає це совістю, хтось називає це інтуїцією, хтось називає це ще якось. Оце якийсь такий маленький промінь, який нам дає відчуття того, що ми на своєму шляху, того, що щось з нами відбувається, того, що взагалі є у нас всередині, що нам здається, що отак має бути. І коли постійно ми цей промінь в собі гасимо, не помічаючи, що я взагалі хочу в цьому житті, що взагалі зі мною відбувається в цьому житті, а постійно е- як це, їмо оцей потік інформації, який є, таким чином ми закриваємо оці емоції, і у нас виникає депресія. А коли вона затяжна, коли ми не помічаємо цього, нам потім хочеться просто що? Просто зникнути, навіть померти. Так, інколи деякі люди обирають навіть такий спосіб для того, щоб не відчувати усього того болю, не відчувати усього того активу і всього того, що з нами відбувається, тільки для того, щоб десь там нам було спокійно, десь там ми заспокоїлись, десь там нам здається, що такий, що обравши такий спосіб, нам стане краще, нам стане спокійніше, ми зможемо розслабитися і ми зможемо відчути себе легше. Розумієте? Будь ласка, звертайте увагу на те, який спосіб ви обираєте. Якщо ви самі не можете це визначити, то, будь ласка, звертайтесь за допомогою до мене. Ви можете завжди написати мені в Дірект, чи на сайті, чи в Телеграмі. Знаєте, я дуже останнім часом дивувалася, а потім, коли почала це чути не від однієї людини, вирішила, що про це треба сказати, що мені кажуть про те, що деякі з моїх клієнтів, вони соромляться мені написати, тому що у них там є, які виникають якісь фантазії про те, про, про те, що, що у мене відбувається, або взагалі, що вони, у них виникає оцей якийсь такий сором, просто взяти і написати. Тому, будь ласка, якщо у вас виникає сором, то Закривайте очі і біжіть, дзвоніть або пишіть, або диктуйте голосове, голосові я також приймаю. Добре, що хочу ще сьогодні додати. Сьогодні я хочу вам розповісти про одну таку круту штуку, яка називається сходинка. Що це означає? У нас скоро завершення року, не нового року, а новий рік попереду, у нас завершення року. І, як правило, багато людей почнуть, почнуть бігати з випученими очима і кричати про підсумки року і того, що вони зробили чи не зробили, чи як все взагалі а, сумно, або як все взагалі навпаки радісно, і скільки всього вони зробили. Так от, що я пропоную? Я пропоную зробити таку е, роботу, яка називається «Сходинка». Можна назвати це марафоном, але м- я ще подумаю про це. Саме сходинка, тому що закінчується, завершується один період, закінчується старий рік, скоро ми підемо в новий рік. І у нас відбудеться певна сходинка до чогось нового. Але коли ви вже готуєтесь ступити на наступну сходинку вашого життя, і вам необхідно трохи впевненості та опори там, де ви є зараз, щоб зробити оцей крок, щоб проаналізувати ваше життя, щоб проаналізувати те, що ви зробили або не зробили і чому. І що взагалі відбувається, для того, щоб в новому році ви змогли йти до ваших цілей спокійно, впевнено, маючи опору і знаючи те, що вам потрібно зробити далі, або на що вам спиратись вже тут і зараз, що ви можете зі свого досвіду взяти. От саме цим я з вами і займусь на цьому маленькому марафоні, марафоні, який я назвала «Сходинка». Він буде відбуватись в останній тиждень грудня. Але придбати його можна буде тільки до першого грудня. І коштуватиме, коштувати, кошту, господи, коштуватиме він всього буде п'ятсот гривень, тобто п'ятнадцять доларів. Придбати його можна буде тільки до першого грудня. Всі деталі по ньому, якщо вам цікаво, я надішлю вам в Дірект. І він відбудеться тільки, якщо набереться певна кількість людей. Якщо вона не набереться, я вам про це повідомлю і я його проводити не буду, тому що це мій час і він має також свою ціну. Але я зроблю його сама для себе. І потім розповім вам про свої нові результати. На сьогодні я ефір завершую. У мене, мене вже кличуть до дитинки.
До зустрічі на новому ефірі, який відбудеться у вівторок. Про марафон сходинку, будь ласка, хто зацікавлений, напишіть мені в Дірект, я розповім вам детальніше, тому що придбати його можна буде тільки до першого грудня по цій ціні. Дякую за увагу, дякую за залученість. Пишіть, будь ласка, свої питання в коментарях або пропонуйте якісь е- цікаві теми, які вам було б цікаво послухати від мене. Залюбки з вами їх розділю і розповім те, що знаю. Все, до зустрічі!